Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що останніми тижнями ми майже щоденно чуємо гучні заяви зі США і від президента США Трампа, також з його адміністрації з Білого дому, про те, що буцімто Росія дуже хоче миру, хоча при цьому Росія цього абсолютно не демонструє. Вона продовжує займатися терором, продовжує підвищувати ставки і підвищувати рівень ескалації. І при цьому ЗМІ повідомляє, що Трамп і надалі вірить. Зокрема, пролунала заява з Білого дому, де повідомили, що Трамп вірить у те, що Росія хоче завершити війну. І не лише Трамп, а його спецпредставник, спецпосланець на Росії та Українах Близького Сходу Віткофф, який вважає, що Росія хоче покласти край війні. Але потрібно зазначити, що Трамп і надалі вірить у те, що він все робить правильно, що начебто все йде за планом, що у нього так звана многоходовочка, що він так званий майстер перемовин. І сьогодні з Білого дому повідомили, що у Трампа розглядають можливе економічне партнерство з РФ як винагороду за мир. І водночас Держдеп США попередив Росію, що жодних угод поки не буде припинення вогню в Україні. Таким чином ми бачимо класичне батіг та пряник. І, звісно, виникає таке питання, а невже Трамп та представники адміністрації вірять в те, що Путін клюне на цей так званий пряник? Для Путіна питання імперського шовінізму, питання цієї московської недоімперії, воно зашкалює. І тут питання не гроші, тут питання не економічне партнерство зараз для Москви важливе. І Україну потрібно посилювати. Кремль лише може спокоїтися тоді, коли отримує дуже потужні удари, коли ситуація на фронті різко зміниться і коли Москва зрозуміє, що продовжувати далі війну просто для неї дуже дорого буде коштувати, що російська армія буде розгромлена. Або ж має бути дуже сильний економічний тиск, щоб у Москви не було фінансових можливостей продовжувати агресію. Лише два варіанти. А краще і те, і інше одночасно. Але Трамп, він чомусь впевнений в тому, що робить все правильно. Хоча часу вже пройшло багато. Уже пройшло майже 100 днів з дня його інавгурації. І Трамп почав перемовини з Москвою ще після перемоги на виборах. Тобто вже декілька місяців пройшло. А він і надалі вірить. І ще, що важливо, це те, що на тлі таких заяв, на тлі такої віри Трампа і Віткоффа, це повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, яке написало про те, що Північна Корея постачає Росії мільйони снарядів для війни проти України. Також це видання підкреслює, що від 75 до 100% артилерійських снарядів, які використовують російські окупанти, були виготовлені в Північній Кореї. І загалом Північна Корея вже поставила Росії від 4 до 6 мільйонів снарядів.
Є повідомлення від нашого ГУРу, що як мінімум кожен другий російський снаряд північно-корейського виробництва. І ми бачимо, що Путін не хоче миру, що і надалі співпрацює з Північною Кореєю, надалі отримує від неї снаряди. І журналісти видання Reuters пишуть, що постачання продовжується. Північна Корея постачає снаряди Росії морем. І це все можна моніторити через супутникові знімки. І виникає таке питання, коли уже Трамп змінить платівку. І виникає таке питання, на що сподівається Віткофф. Я в попередньому випуску говорив, що Віткофф схиляє Трампа до того, що він погодився на путінський ультиматум, але це виключено. Україна не погодиться на нього. Цікаво, що щодо України сьогодні пролунала заява від Бессента, міністра фінансів США, який заявив, що Україна та США можуть підписати угоду про корисні копалини цього тижня. Заява, звісно, гучна, особливо зважаючи на позавчорашню заяву від нашого міністра економіки Свириденко, яка сказала так, що перемовини завершилися, що перемовини натякнула нічим, що Україна залишила свої пропозиції, Україна поїхала, і що у другій половині цього місяця перемовини продовжаться. Також були повідомлення в американських ЗМІ, що атмосфера під час цих перемовин була гнітючою, і про що можна домовлятися, якщо ця угода чи пропозиція цієї угоди для України є невигідною для України, є кабальною. Але, тим не менш, вчора ввечері пролунала заява від президента України Зеленського, який повідомив, що переговори щодо угоди про корисні копалини були позитивними і що зустрічі продовжаться цього тижня. Цікавий поворот, начебто не було ніякого позитиву, а тут Зеленський про це вчора заявив. Але сьогодні з'явилися інсайди від американського агентства Bloomberg про те, що Сполучені Штати Америки пом'якшили позицію щодо компенсації допомоги Україні в угоді про надра. Мова йде про те, що Трамп в цій угоді вимагав від України 300 мільярдів, щоб Україна визнала так званий борг, але США вже погоджуються на 100 мільярдів. І загалом США хочуть зробити це так, щоб це не було для України начебто офіційним боргом, а прописати, щоб у цьому фонді, до якого будуть надходити прибутки від корисні копалини, було зазначено в його статуті, що начебто США внесли 100 мільярдів доларів. Але Україна на таке не погоджується. У будь-якому разі ми зараз бачимо те, що США пішли на поступки, і що цілком можливо ця угода буде якоюсь рамковою, чи буде якоюсь такою, яка буде дійсно вигідною для України. Щоб ця угода була саме такою, щоб в Україну прийшли американські інвестиції, працював американський бізнес, і було вигідно і Україні, і українському народу, українській державі, а також було вигідно Сполученим Штатам Америки. Але ні про який так званий борг і мови може бути не може.
Ще що важливо, це те, що сьогодні Рада підтримала продовження воєнного стану і мобілізації. Загалом проголосувало 346 депутатів за, один утримався і один був проти. Щодо того депутата, який виступив проти, я не буду називати його прізвища, тому що нещодавно він заявляв, що хоче балотуватися на посаду президента України, займається таким так званим політичним піаром, але, чесно кажучи, без емоцій коментувати цей так званий піар просто неможливо. Щодо ситуації на фронті, декілька слів хочу сказати. Вчора дещо знизився рівень атак і наступально-штурмових дій російської окупаційної армії. Загалом за попередню добу відбулося 111 атак противника. Раніше, декілька днів тому, це було 150 плюс до 200 щоденних атак. Кількість втрат окупантів також зменшилася, тому що зменшилася кількість штурмів. 1050 військовослужбовців у них втрат. Важливо, що ці атаки в основному на Покровському напрямку, згідно повідомлень від нашого Генштабу. І є добра новина від наших аналітиків Deep State, які написали, що Сили оборони України відновили позиції під Покровськом на Донеччині. Новина, безумовно, добра, зважаючи на те, що окупанти зосередили свої зусилля саме на Покровському напрямку, а Збройні сили України контратакують і відбивають позиції. Звісно, ситуація загалом на фронті складна, але наші воїни-герої міцно тримають рубежі. І ні про який переломний момент, ні про який так званий прорив фронту, про що ще декілька тижнів тому розповідали російські так звані воєнкори, пропагандисти, він не стався, і це все залишилося вологими мріями Кремля. Ще одна важлива новина – це повідомлення від американського видання «Політіко» про те, що державний секретар США Рубіо та спецпосланець Трампа Віткофф вирушать на переговори до Парижа, де буде йтися і про Україну. На цих перемовинах будуть декілька тем. Перша тема – це мита між США та Європейським Союзом. Друга тема – Україна. І третя тема – це Іран. І що цікаво? Цікаво те, що американське видання «Політіко» пише, що Віткофф має зустрітися з президентом Франції, а Рубіо має зустрітися зі своїм французьким візаві. Цікава ситуація, зважаючи на те, що Віткофф – це всього лише спецпосланець, всього лише радник Трампа. А Рубіо є державним секретарем США, який має повноваження вищі, ніж, наприклад, міністр закордонних справ. Але Трамп визначив, що саме Віткофф є його довіреною особою і що саме Віткофф представляє його. І це я говорю до того, щоб зрозуміти, яка конфігурація сил у Білому домі. І що зараз саме Віткофф є фактично правою рукою Трампа. І як ми знаємо, про що писали вчора американські ЗМІ, що Рубіо закликає Трампа змінити свою позицію щодо Москви, що потрібно зробити її більш жорсткою, Рубіо і Келлог. А Віткофф розповідає Трампу, що начебто все добре, що начебто так званий трампівський план, так звана многоходовочка, так званий його план щодо перемовин спрацьовує і потрібно навіть, за словами Віткоффа, схилятися до путінського ультиматуму.
Але щодо цих перемовин загалом США та Європи у Парижі, адже це буде саме такі перемовини, потрібно зазначити, що сьогодні ще один є інсайт, і від того ж американського видання «Політико», що виявляється, що Трампу дуже не сподобалося, як Європа підтримала Зеленського після скандалу в Білому домі. Трамп бачить, що Європа підтримує Україну, підтримує президента України Зеленського, і Трамп бачить, що він без Європи не може домовитися з Москвою. Адже ті домовленості, які були щодо, наприклад, так званої Чорноморської ініціативи, щодо перемир'я у Чорному морі, без Європи Трамп не зміг реалізувати. І зараз Трамп розумів, що йому потрібно буде у будь-якому разі домовлятися з Європою. Що Україна, якщо Європа буде продовжувати Україну підтримувати, вона не буде прогинатися, що Трамп не зможе протиснути Україну, що Україна не погодиться на путінський ультиматум, як би не тиснули США. І тому щодо цих перемовин у Парижі, щодо цього візиту Рубіо і Віткофа, очікуємо додаткових новин. Але зважаючи загалом на позиції європейських лідерів, зважаючи на позицію керівництва Європейського Союзу, насамперед президент Європейського Союзу Урсули фон дер Ляєн, сумнівно, що Трамп зможе якось так домовитися, щоб Європа відмовилася підтримувати Україну. Ще що важливо, це те, що на цих перемовинах американо-європейських у Парижі буде підніматися питання і Китаю. Сьогодні американське видання The Wall Street Journal повідомило, що Сполучені Штати Америки планують у межах тарифних переговорів переконати понад 70 країн ізолювати економіку Китаю. Понад 70 країн. І, звісно, в першу чергу мова йде про Європу. Сам Китай, як тільки США різко підвищили мита, одразу почав вести перемовини з Європою, з Європейським Союзом. Європейський Союз є найбільшим торгівельним партнером Китайської Народної Республіки, і обсяг торгівлі між Китаєм і Європою більший, вищий, чим між Китаєм і США. З Європою це десь 900 мільярдів доларів, зі США 700-800 мільярдів. Тому очікуємо новин, загалом перемовини вкрай важливі, особливо зважаючи на те, що сьогодні Білий дім знову почав погрожувати Китаю підняти мита до 245%. Щодо Китаю, то сьогодні пролунала гучна заява від китайського МЗСу, де заявили, що Сполучені Штати Америки не зможуть вирішити свої проблеми з Китаєм за допомогою погроз та шантажу. Щодо загалом позиції Китаю, ми бачимо, що Китай і надалі сподівається, що він зможе виграти у цій торгівельній війні, хоча, чесно кажучи, це дуже сумнівно. Особливо зважаючи на те, що США зараз почали перемовини з Європою щодо мит. І якщо зараз США домовляться з Європою і не будуть підвищувати мита для Європи, то Китай залишиться сам фактично на сам. Тому спостерігаємо за розвитком подій, спостерігаємо за тим, чим завершиться торгівельна війна. Але у будь-якому разі добрим є те, що знизились ціни на нафту. І сьогодні знову з'явилось повідомлення у профільних ЗМІ, що нафта знижується на тлі побоювань щодо торгівельної війни США та Китаю.
Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.